Доброго дня, шановне товариство. Е, Розпочинаємо е, нашу земельну комісію. Сьогодні е, друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, е, половина шостої. Е, На даний час присутні три члени земельної комісії. Е, Пристацький Роман Миколайович, Гливка Олег Віталійович та Соболь Сергій Левкович. Е, Всі ми маємо на електронках скинути питання. Е, Тому, м, якщо ви десь ознайомлювалися з ним, пропоную розпочати м, нашу земельну комісію і більш детально обговорити е, надані нам питання. Хто за? Е, Сьогодні на земельній комісії нам до розгляду представлено сто п'ятдесят питань, сто п'ятдесят п'ять питань, які ми попередньо, попередньо ознайомились і десь е, вивчили. Тому, е, може, в когось є запитання до окремих е, пунктів. Е, Прошу висловитись або сказати.
Шановні колеги, хотів би невеличку ремарку. Як бачите, маємо дуже багато питань, сто п'ятдесят п'ять. Левова частина е, даних питань е, звучить про внесення змін до договору оренди землі, так як е, з першого січня двадцять п'ятого року вступила в дію нова нормативна грошова оцінка, яку ми розробили повністю на цілу громаду. От, і тому всі е, договори оренди, які є заключені Мостиською міською радою, коли були заключені ще районними адміністраціями, Держгеокадастром, всі орендарі отримали листи звернутися для того, щоб укласти додаткові угоди. Тому частина вже відклик-, відкликнулися на наші листи, і ми маємо їхні заяви. Тому так, тому виходить, що так дуже багато е, питань. От. Хотів би ще наголосити, що ми знову ж таки ми працюємо для того, щоб для наповнення нашого місцевого бюджету, і в даному переліку включено сім питань, тобто сім земельних ділянок, які будуть в дальнішому знову ж таки виставлені на торги. От. Е, маємо також заяву від Мостиського хлібокомбінату, де ми будемо затверджувати їм проект землеустрою. От, і так як є в заяві написано, другим пунктом, тобто вони виявили бажання зразу викупляти земельну ділянку, тому другим пунктом будемо надавати дозвіл на виготовлення експертної грошової оцінки е, для подальшого викупу цієї земельної ділянки.
Е, також е, є у нас заява м, е, від е, П П Bigfoot. От, земельна ділянка по вулиці шістнадцятого липня, де також є звернення, щоб ми дали дозвіл на експертну грошову оцінку для викупу. От, з таких ще питань хотів би наголосити на питанні, що, як ми пам'ятаємо, нами були оголошені торги і на поблизу села Годині е, був проведений аукціон, де виграла фірма Ліон Сіті тендер. От, і їм ця земельна ділянка була передана в оренду. От. До нас звернулися листом вищесказані орендарі, де просять розірвати даний договір оренди, так як у них згідно з фінансовим становищем, що вони вже банкрути і вони не мають можливості оплачувати за земельну ділянку, тому що фактично на протязі двох років е, вони справно платили. От зараз в зв'язку навіть з цією самою військовою агресією, війною, тобто вони не можуть оплачувати, тому просять нас, щоб ми винесли питання про розірвання даного договору. Оце з таких коротко, з таких питань, е, що, які пропонуються на винесення сесії.
Дякую, Роман Миколайович, за ознайомлення. Я теж вважаю слушним рішення міської ради, зокрема земельного відділу, про включення всіх договорів оренди на перегляд орендної ставки та в зв'язку із виникненням нової грошової оцінки перегляду всіх договорів, оскільки це є наповнення нашого бюджету, а в подальшому фінансування тих питань, які турбують нашу О Т Г. Чи є в когось?
Хотів би ще, ще, ще хотів би додати, що вище сказана земельна ділянка, де просять розірвати договір оренди, тобто ми вважаємо не зволікати, тому е, ми приймемо ще рішення на дозвіл на експертну грошову оцінку, і так як вже ми втрачаємо орендаря, ми попробуємо дану земельну ділянку реалізувати на торгах, тобто її продати.
Я вважаю це слушне рішення, оскільки земельна ділянка знаходиться, ну, перш за все, вона має площу відповідно, знаходиться, знаходиться в такому місці, в такій локації, де, я думаю, у нас буде без проблем знайти нового її користувача і в майбутньому теж отримати з того якийсь зиск.
Місце розташування біля міської колії.
Чи є в когось ще якісь доповнення до порядку денного нашого, чи є якісь зауваження?
Вважаю, ставимо на голосування.
Тому прошу проголосувати за перелік та надані нам питання, які в майбутньому підуть на сесію, про те, для майбу-, для майбутнього прийняття позитивного рішення щодо тих ста п'ятдесяти п'яти питань. Хто за?
Дякую, тому е, е, поз- передаємо, оскільки ми е, позитивно затвердили е, порядок е, наших земельних питань, передаємо їх на розгляд сесії Мостиської міської ради.
Дякую.
Дякую.